Мільйони українців знищив тоталітарний комуністичний режим упродовж 1932-1933 років. Такими є наслідки Голодомору, вчиненого керівниками Радянського Союзу, аби упокорити український народ і придушити його спротив. Щороку українці по всьому світу вшановують пам'ять закатованих штучним голодом співвітчизників. Так, цьогоріч на території Національного музею Голодомору геноциду відбулась громадська панахида, а відразу після неї загальна національна акція «Запали свічку», якій передувала хвилина мовчання.
Цьогорічний День пам'яті жертв Голодомору, як і попередні два, проходить в умовах нової великої геноцидної війни. І насправді думаю, що вже тепер, на третій рік війни, всі українці, як і весь світ, розуміє, що геноцид, голодомор тоді і теперішня геноцидна війна планувалася в одних і тих самих кремлівських кабінетах. Тоді це був Сталін, тепер це є Путін, але суть їхня не змінилася. Мета не змінилася, це знищення нації української як такої. А на превеликий жаль, і тоді, і тепер внаслідок цього геноциду гинуть українці. І мова не лише про те, що тоді вбили не менше 7 мільйонів українців, а тепер під час тої війни ми ще не можемо злічити, але, напевно, вже сотні тисяч українців загинуло. Багато нащадків тих, хто вижили, тепер воюють в складі української армії і захищають нас, захищають Україну.
Особливо під час війни котується те, що робить нас цільними. А цільними нас робить національне усвідомлення. Національне усвідомлення на біді, на радостях, на перемогах. І коли ми відкривали цю сторінку тяжкого великого голодомору, звісно, ми говорили про те, що це чорна сторінка, якщо ми її глибоко усвідомимо, це буде та сторінка, яка нас консолідує в якійсь мірі. Коли ми будемо відкривати сторінку наших героїв, це та сторінка, яка нас консолідує. Коли ми будемо відкривати історичну правду про наших дідів, прадідів, про їх звитяги, це те, що нас консолідує. Тут одноходовки немає. То, знаєте, всі сторони життя, які були славні, їх треба повернути в наше усвідомлення. Тоді ми будемо консолідовані, тому що перемогу завжди дає Не АК-47, не С-300. Перемогу завжди творить дух.
Пояснювати дітям важливість подібних подій в історію України і взагалі, аби вони теж розуміли, чому так відбувається, адже, на жаль, історія циклічна і це нікуди не дівається, і подібне ось навіть відбувається у нас час, на превеликий жаль. Мені моя бабуся розповідала, як вона проживала у селі, у неї доволі велика родина, так, і вони переживали цей час. Доволі дуже важко, розповідала, як її батько брав якісь невеличкі речі, котрі в них лишалися, як намагався там їздити в інші села чи міста, аби дістати хоч трохи їжі для неї. Тому так, вона була дуже, дуже маленькою той період, буквально їй було років 5, коли вона пережила з сім'єю Голодомор.
Я прийшла сюди, щоб вшанувати пам'ять тих людей, дітей і всіх, які загинули, померли, вірніше, від штучного голодомору. І тому я зараз тут, щоб вшанувати їх пам'ять, поставити свічку і прийду додому, на вікні теж запалю свічку, пам'ять про невинно померлих. Моя бабуся, дві бабусі, по батьковій лінії і по маминій лінії, пережили голодомор всіх років, а тато з мамою пережили пізніший голодомор, 46-й, 47-й рік. Про це в сім'ї багато говорилося. Найстрашніше було те, що бабуся 32-й, 33-й рік, в неї було троє діток, і від голоду вона сама вже розпухла. Розумієте? Їли все, що могли. Найчастіше гнилу картоплю. І то, щоб ніхто не бачив, якщо коли вони збирали її по полю. А так, і за це могла бути кара. Ось так. А потім пізніше, 46-й, 47-й рік, коли був голодомор, то тато говорив, Якби не річка, то ми б не вижили.